Хотілося би торкнутися до Тебе, хоч краєм ока подивитись на лице, побачити, який ти є всесильний і могутній, зустрітись так, як батько та дитя. Я часто думаю про тебе, Боже любий, як можеш ти усе встигати? Мій розум ще не може осягнути того, як можна всіх в любові обійняти. Коли людська усмішка багато може значить, від неї тепло робиться в душі. Чекаю, Господи, всміхнися хоч разочок, хоча би у вісні мені. Твої діла святі і досконалі, а я то словом, ділом, думкою грішу, прости, мій Боже, бо так хочу бути з тобою я у тім прекрасному саду. Аби в твої обійми загорнутись, побачивши тебе, Отець ти мій, тоді я зможу щиро усміхнутись тобі, Спасителю, а ти у відповідь мені. Слава Господу!
Слава Ісусу! Дякую. Слава Богу.